Всім привіт! Сьогодні ми в серії «Смачно готуємо». І сьогодні ми будемо готувати пиріг Цибуліно. Як ми всі знаємо, це дуже незвичний пиріг, тому що він не солодкий, а можна сказати солоний. А для тіста нам знадобиться 5 столових ложок сметани, 2 склянки борошна, 1 чайна ложка солі, 1 друга чайної ложки соди, а також нам знадобиться 73% масло, але можна ще брати 72%. Ну що ж, починаємо! І зараз ми беремо велику миску і маємо натерти масло, напіврозставше. І натираємо наше масло. Дивіться, яке воно вже розставше у мене.
А зараз додаємо борошно. Ось моя ложечка. Ах, борошно. Потім додаємо сіль. Ложечку. А потім сметанку. І тоді вже соду. І все це перемішуємо.
А зараз ми все це тісто маємо замісити.
Місити, місити, місити.
І ось таке тісто в нас вийшло. Ого, я ще й фартух не забруднила. Але як тут брудно стало. Зараз це тісто накриваємо, щоб йому було тепленько, і ставимо в холодильник. Для першої начинки нам знадобляться 15% вершки, сіль і 4 яйця. Для початку ми розіб'ємо яйця в миску. І після яєць обов'язково помити руки. Коли ми помили руки, додаємо вершки. Солимо. Додаємо нашого улюбленого перчику, копченої паприки Та найкориснішого куркуми. І всю цю масу мішаємо до однорідності. І ось ми домішали яйця і вершки до однорідності.
Додаємо 3 чайні ложки олії.
А зараз вмикаємо плиту, чекаємо, поки пательня розігріється, і додаємо цибульку і морквочку. А зараз додаємо цибульку і морквочку. Цибульку висмажуємо до золотисто-бурштинового кольору, але не забуваємо про морквочку. Як приємно пахне! Гадаю, що вже можна вимикати, тому що цибулька вже підсмажилася. Так, беремо наше тісто з холодильничка. Ого, вже замерзло за годину. Беремо качалочку і розкатуємо тісто. І ось ми вже майже дорозкачували тісто. Ще лишилося трошки і закладаємо його в формочку. А зараз закладаємо тісто в формочку і розрівнюємо. А зараз беремо виделочку і робимо такі проколи, бо у духовці тісто дуже сильно піднімається, щоб воно дихало. А тепер вмикаємо плиту. Ставимо 200 градусів і чекаємо, поки плита розігріється. А зараз кладемо формочку з тістом у духовку на 15 хвилин. Заливаємо дві начинки одразу. І додаємо зверху сир. І випікаємо наш пиріг ще 30 хвилин. І ось нарешті ми домоглися такого результату. Пиріг уже повністю спечений. Ну що ж, смакуйте, смачного всім і зустрінемося в наступній серії.
Що, похрумкаємо пиріг?